Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні зафіксували використання рідкісного французького бронетранспортера VAB Mk.3, оснащеного українським бойовим модулем «Січ». Фото машини було опубліковано національним інформаційним порталом «Тиск». БТР має піщаний камуфляж, який традиційно використовувався французькою компанією-виробником «Аркус» для презентації машини на міжнародних виставках озброєнь. Особливу увагу привертає бойовий модуль «Січ», створений українськими розробниками. Він озброєний 30-мм автоматичною гарматою ЗТМ-1, аналог 2А72, автоматичним гранатометом АГ-30 та кулеметом ПКТ калібру 7,62 мм. Усіма цими системами керує оператор дистанційно за допомогою спеціального пульта управління, розташованого всередині машини. Завдяки денному та нічному тепловізійному каналу наведення. Модуль ефективний як у світлу, так і в темну пору доби. Висока точність стрільби на ходу досягається завдяки двоплощинній стабілізації. Точні деталі поставки VAB Mk3 в Україну наразі залишаються невідомими. У вересні 2023 року французьке міністерство національної оборони оголосило, що компанія «Аркус» підтримуватиме технічне обслуговування бронетехніки, яку Франція передала Україні. Зокрема, зазначалося про можливість організації місцевого виробництва запчастин, а також вивчення перспектив налагодження випуску нових VAB Mk3 безпосередньо в Україні. У червні 2024 року український концерн «Укроборонпром» разом із низкою приватних компаній підписав угоди про співпрацю з французькими виробниками озброєнь. Серед підписантів була і компанія «Аркус», з якою укладено меморандум щодо обслуговування та модернізації бронетехніки. Бронетранспортер VAB Mk3 був розроблений на початку 2000-х років і важить близько 20 тонн. Його рівень захисту відповідає четвертому стандарту СТАНАГ, що забезпечує захист від куль калібру 14,5 мм і уламків 155 мм снарядів на відстані до 30 метрів. Для міжнародного ринку VAB Mk3 пропонується у кількох варіантах озброєння, зокрема, можливе оснащення дистанційно керованими кулеметними установками, 25-мм модулем TRT-25 від компанії BAE Systems OMC або баштою з 90-мм гарматою CSE-90, розробленою бельгійською компанією John Cockerill. Бойові можливості французького VAB Mk3 у поєднанні з українським модулем «Січ» демонструють ефективність міжнародної військової співпраці та дають змогу суттєво підвищити бойову спроможність Сил оборони України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.